Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! На Українському радіо Дніпро програма «Тема дня», в студії Ілона Шевченко. В ніч на п'яте серпня російська армія обстріляла два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Криворізький. Про це повідомив на своєму телеграм-каналі голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. По Нікополю двічі поцілили з градів. Пошкоджені близько десяти приватних будинків та господарських споруд. Сталася пожежа на місцевому підприємстві, знищений автобус та кілька автівок. Люди не постраждали. На Мирівську громаду армія Російської Федерації скерувала ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Як повідомив на брифінгу речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк, пошкоджено вісім житлових будинків, побито вікна та дахи, виведений з ладу газопровід низького тиску. По Криворізькому району били з ураганів та ствольної артилерії. Під вогонь потрапили Карпівська та Зеленодольська громади. Поранених та загиблих немає. Нині ворог цілеспрямовано руйнує музеї, школи, палаци культури. Але росіяни послідовно знищували українську культуру і протягом століть. Заборони друку українською мовою, репресії митців, розстріляне відродження. Кількість вжитих заходів, спрямованих на те, щоб перекреслити мистецькі надбання України, є неймовірно великою. Українці вистояли тоді, українці гідно тримаються і зараз. Кожен на своєму фронті. І мистецтво – це теж зброя, тим паче під час війни. Борис Романов – український художник, графік, майстер екслібриса з Сєвєродонецька. Але його роботи знають далеко за межами України, зокрема в Сполучених Штатах Америки, Китаї та країнах Європи. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації митець разом із дружиною виїхали до Дніпра. Як вдалося евакуювати бахмутським шляхом під обстрілами цінну колекцію екслібрисів, дізнавалась Ірина Стрижка.
Екслібрис має якусь, повинна бути якась родзиночка. Не просто це якесь зображення, як пейзаж там, пейзаж, ну, подивились, щось є настрій, а там щось повинно бути закладено, як в ребусі, щоб людина сама десь щось побачила, щось розгадала. І от, до речі, такий шевченківський екслібрис, він зроблений для Євгена Сверстюка, ще він був живий. От тут Шевченка на солдатчині, так? Коли був солдатом. Але зображення тут є, так би мовити, охоронець з автоматом Калашникова, з собакою, тобто сучасне. Якби Шевченко жив в наші часи, то, то мабуть, би він там був, в іншому засланні.
Якби не війна, я, може, і не приїхав би. Приїхали з дружиною сюди, з Сєвєродонецька, тому що там вже неможливо було бути. Залишили ми там все, абсолютно. Квартиру, речі, мистецтво моє там лишилось повністю, всі роботи, всі, ну, все абсолютно. Приїхали, як кажуть, з маленьким рюкзачком, як, як були, так і приїхали. Приїхали ми сюди двадцять восьмого березня, мали приїхати раніше, треба було їхати навіть раніше, ну, дружина все, ні, я не, може, щось воно ж щось не так буде, але ж зрозуміло мені, що було, що воно буде так, як, як є, тому що це готувалось, це ж не спонтанно. Обстріли, обстріли постійні, обстріли, навіть як там по годинах було, що ми знали, там от з сьомої вечора там починають щось, тоді стихає, ніч там більш-менш. Потім о сьомій ранку знову починає. Обстрілювали спочатку нові райони, там майже все розбито. Ми трошки сюди ближче до Льодового палацу, бачили фотографію, мабуть, всю. Таких льодових палаців в Україні, здається, два чи три. Один з них Сєвєродонецьк, його вже нема. Його розбомбили, розбили. Ну це вже після нас, нас вже там не було. Було світло, був газ, води вже не було. Тепла не було з самого першого дня війни. Відключили все, а потім вони там добили, побили все. Ось така історія. Люди там залишались, і оце ж волонтери, який допоміг перевезти хоч частину екслібрисів, бо вони там маленькі, не все, безумовно. Але екслібриси я попросив там, щоб невеличкий пакуночок зробив він. І він <laughs> велосипедом їздив по місту, тож так би, ну, от і збирав, опікувався культурними цінностями, так би мовити. Це Аріф Багіров, він, здається, тут був в Дніпрі, якраз приїхав на відкриття моєї виставки, він був в Дніпрі. І він приходив на відкриття виставки, яку він і привіз сюди. Він потім з Сєвєродонецька до Бахмута їхав велосипедом. Під обстрілами теж по цьому ж бахмутському шляху їхав велосипедом. Там ми лишили від квартири ключі і сказали, де, що, як, і де взяти. І він зайшов, зібрали оце невеличкий пакуночок, він в рюкзачок на велосипед, і поки не стріляли, як кажуть, між... В цьому пакуночку були екслібриси. От такі надруковані, вони у мене всі однакового формату, формат листівки, але ж їх, ну, багатенько. От, і в цьому пакуночку це були екслібриси. Попросив я ще там він Акварель, акварельні фарби, кілька пензлів, от, щоб трошки щось можна було тут робити. Я мав велику кімнату, яка в мене була і кімната, і майстерня. Друкарський маленький прес і можливість працювати за столом, штихеля, різці для гравюри, збільшуване скло, ну, в общем, приладдя повністю, яке мені потрібно, там було для малої графіки. Все воно лишилось там. Яка доля зараз, я не знаю. Зараз ми з дружиною ходимо до паучків, такі, знаєте, хто такі паучки, от. Ну, ми там волонтером, так би мовити. А зранку, перед тим, як іти туди, ну, вже ж воно так не спиться, як в молоді роки. От. А встаєш рано, і поки там йти туди, я ще там встигаю щось помалювати. Це ж вже створено в Дніпрі все. Оце такі от знайомі, як у вас їх називають, олівці, да, оці два. І оце ж парк Сагайдак, це моя дружина йде. Це основна гілка моєї творчості. От це мала графіка, це гравюра, це екслібрис, якому я присвятив от своє творче життя до війни. Він такий мій знаковий екслібрис, ну, як зараз модно казати, брендовий. Я взагалі використовую на афішах, на всіх. Ну, суть тут зрозуміла. От Шевченко постукався в двері, сучасні двері до людей, щоб його пустили, бо у нас оце ж звідти всі проблеми.
Для тих, кого зацікавила тема екслібрісів, у Дніпрі у будинку мистецтв відкрили виставку Дніпровського клубу екслібриса та графіки «Кобзар», який цього року відзначає сорок п'ять років існування. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомила арт-директорка закладу Валентина Слобода. За її словами, експозиція дає уявлення про творчі пошуки художників, які володіють мистецтвом екслібриса. Існування такого клубу саме по собі є унікальним явищем в історії образотворчого мистецтва України. Дніпровський клуб екслібриса та графіки «Кобзар» виник у сімдесяті роки ХХ століття поряд з організацією книголюбів. Очолив клуб, до складу якого увійшли відомі художники-графіки, заслужений художник України Микола Родзін. Першу виставку робіт Дніпровський клуб екслібрису провів у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Також митці Дніпра з початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України організували мистецьку акцію «Артнаступ», тобто великі вернісажі, кошти з продажу предметів мистецтва, на яких йдуть на потреби Збройних сил України. І от цієї суботи, шостого серпня, «Артнаступ» вийшов на міжнародний рівень. Подробиці повідомив начальник управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Євген Хорошилов.
Декілька місяців тому митці Дніпра вирішили перейти в такий імпровізований культурний контрнаступ, зробити те, що вони вміють робити, твори мистецтва, благодійно отримавши кошти від їх продажу та ці кошти використавши на потреби Збройних сил України. Саме так народився проєкт «Артнаступ». В першу чергу це був проєкт «Величезний вернісаж картин від митців Дніпра». Потім проєкт став розгалужуватись, почали з'являтися нові напрямки, і ось шостого серпня до нас, до цього проєкту, долучаються національні культурні товариства різних країн, які розташовані у Дніпрі і до яких входять дніпряни, які мають етнічні коріння з інших країн. Тож, захід під назвою «Арт-наступ Дніпро Інтернешнл» говорить про те, що Дніпро – це багатонаціональне місто. Люди, для яких Дніпро став вже новою домівкою, вони мають свою активну громадянську позицію та висловлюють її, а саме вони проти цієї збройної агресії, цієї війни. Тож, до участі у проєкті «Арт-наступ» в заході Дніпро Інтернешнл долучилися вісім громадських організацій національних культурних товариств міста, які відносяться до наступних країн, які представляють фактично ці країни. Це Федеративна Республіка Німеччина, Азербайджанська Республіка, Республіка Вірменія, Грузія, Республіка Болгарія, Литовська Республіка, Республіка Корея та Держава Ізраїль. Тож в нашому заході приймають участь Дніпровське обласне товариство німців Відергебурт, Дніпровська обласна організація Конгрес азербайджанців України, Дніпровський обласний центр грузинської культури Сакартвело, Литовське національно-культурне товариство, Всеукраїнська жіноча єврейська організація «Проєкт Кешер», громадська організація Корейське товариство «Асадаль», Вірменська громада Дніпра, громадська організація Дніпровське болгарське культурно-просвітницьке товариство «Рідний дім». Тобто, бачите, дуже таке велике представництво, і я хочу зазначити, що участь у цьому проєкті була абсолютно добровільна. Саме громадські організації, культурні товариства вийшли до нас через департамент бюджету та фінансів Дніпровської міської ради, через управління внутрішньої політики і сказали, ми теж підтримуємо ідею збору коштів, ми теж підтримуємо ідею зробити так, щоб наші Збройні сили якомога швидше отримали перемогу і якомога швидше цей кошмар під назвою «Війна» скінчилася. Чим ми можемо допомогти? Тож ми маємо в суботу, шостого серпня, великий захід. Головна локація розташована на Січеславській набережній, навпроти готелю Дніпропетровськ. Саме тут буде розташована імпровізована сцена, саме тут будуть розташовані локації цих національних культурних товариств. І що ми там зможемо побачити? Ми зможемо побачити презентацію кухонь різних народів з дегустацією. Ми зможемо побачити виставку ярмарок декоративно-ужиткового мистецтва. Ми зможемо взяти участь у майстер-класах з виготовлення етнічних виробів. Ну і безумовно, коли ми кажемо про арт-наступ, це завжди величезна виставка, продаж, величезний вернісаж творчих робіт від митців Дніпра. Цього разу вони будуть більше з напрямком національно-культурним. Ви побачите різні мотиви різних країн, ви побачите різні пейзажі, які малюють не тільки Україну, а й наші братні держави, наші братні народи. Тож великий такий ярмарок. Працює велика сцена. На цій сцені творчі колективи від національних культурних товариств, етнічні танці, етнічні співи, виступи професійних творчих колективів і теж певна родзинка, спеціальний гість, військовий оркестр військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України з міста Чернігов. Це фактично один з найкращих духових оркестрів, який є сьогодні в Україні, і саме він завітає до нас саме на цей захід. Починаємо з чотирнадцятої нуль нуль, закінчуємо двадцятою нуль нуль. Ті самі умови, як і на попередніх проєктах арт-наступу. Будь-що можна придбати, зробивши відповідний донат до благодійного фонду Фонду оборони країни. І далі ці кошти підуть на потреби Збройних сил України.
Також у Дніпрі переселенці з Маріуполя створюють бібліотеку. Подробиці у сюжеті Суспільного.
Сучасні та класичні українські автори, зарубіжна література, майже всі книжки українською. Цю бібліотеку у вільному просторі збирають маріупольці, які переїхали до Дніпра. Книжки, які залишилися в маріупольській бібліотеці, спалили російські окупанти.
Та бібліотека, яка у Маріуполі в храмі святителя Петра Могили, вона називалася бібліотека, громадська бібліотека імені Василя Стуса. Націоналістична література, щось патріотичне, воно було спалене. В принципі, знищене будь-яким шляхом, я не, не знаю подробиць. А щось таке нейтральне, я так розумію, трошки вцілішало, але така поширюється інформація, що начебто вони знищили все. Вони хочуть там свій культурний простір зробити. Відновити тут це не зовсім реально, насправді. Тут можна зробити щось подібне з нуля, як ми, в принципі, робимо. Тобто тут є книжки такі, такі ж самі видання, які були і там. Звісно, що там були унікальні видання, там були книжки, яким там сто років, які, в принципі, не повториш.
Книжки сюди безкоштовно віддають містяни, також надсилають з усієї країни.
І для пані Анастасії, нашої меценатки, можна так сказати, однієї з багатьох. Тут у нас повна збірка «Відьмака» в українському перекладі. Так, фантастика ще. Що таке Чарлі Шоколадна фабрика також.
Сьогодні тут вже близько півтори тисячі книжок. До вересня хочуть, щоб бібліотека розширилася до п'яти тисяч, каже Катерина.
Друге вже видання, друга збірка казок. Вона вже підписана для нас спеціально автором.
Олегом Гаврішем. Презентація у нас була тридцятого нуль сьомого. І ще одна книжечка є. Ну, вона вже підписана безпосередньо в видавництві, якщо я правильно розумію, тому що де зараз сам автор, я не можу сказати, це військовий. От, також така вона підписана. Це, в принципі, вона російською мовою, тому що автор російськомовний, це саме той виняток, про який я казала. От, трошки без цензури, тому ненормативна лексика тут є. У нас дуже багато є бійців, які талановиті люди. У нас, в принципі, в армії багато освічених людей, багато, там, я не знаю, докторів наук, кандидатів, письменників, поетів, таких творчих, які видають свої збірки. Це поезія, це проза, усяке таке різне. І люди мають це бачити, мають це читати, хоча б тому, що не всі цивільні повною мірою розуміють, що таке війна. Зараз, звісно, що наш кругозір трошки розширився. Ми вже знаємо, що таке міна протипіхотна, протитанкова і таке інше. Але саме як от всередині війська, саме як от ці от бої, оце все, що таке війна як для бійця, вони от передають своїм словом.
Книжки в резиденції Літл Маріуполь можна брати безкоштовно щодня, крім неділі, з десятої до вісімнадцятої. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв, Дніпро.
Ви слухали програму «Тема дня». В ефірі для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сухач, технічне забезпечення Наталя Назор. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.